9 листопада – це день вшанування пам'яті преподобного Нестора Літописця, письменника, агіографа, основоположника давньоруської історіографії, першого історика Київської Русі. Дослідники вважають, що саме з праці Нестора Літописця «Повість минулих літ» починається писемна українська мова.
Народе мій, дитино ясночола, живи й орудуй мовами всіма, бо кожна мова твого духу школа, твоєї правди золота сурма. Вклякни перед зорею світовою, запломеніє паче сонця креш, та не молися мовою чужою, бо на колінах стоячи умреш.
Найбільше і найдорожче добро кожного народу – це його мова, ота схованка, в яку народ складає і своє давнє життя, і свої сподіванки, розум, досвід, почування.
Коли народ промовив перше слово, у небі засіяв чумацький шлях, і залунала українська мова понад Дніпром, як гомін у степах. Вона до нас із молоком від мами, життям приходить і життя веде, вона повсюди, наче віра з нами, випростує, підносить і веде.
Мова – це великий дар природи, збагачений та розвинутий за багато тисячоліття з того часу, як людина стала людиною. У кожного народу є мова. Це великий скарб, який завжди потрібно шанувати, берегти і розумно збагачувати, не завдаючи йому ніякої шкоди.
Якщо з українською мовою в тебе, друже, не все гаразд, не вважай її примусовою, полюби, як весною ряст. Примусова тим, хто цурається, а хто любить, той легко вчить. Все, як пишеться, так вимовляється, все, як пісня у ній звучить. І журлива вона, і піднесена, тільки фальш для неї чужа. В ній душа Шевченкова й Лесина, і Франкова бринить душа.
Мову чудову, глибинне і пружне слово, немов гостру зброю дав нам народ. Дав цю мову і наказав свято оберігати її чистоту, збагачувати і відшліфовувати до блиску, до гостроти разючої.
О земле моя рідна Україно, з тобою неподільні ми одні. У кожного своя душа і воля, і мова, наче крила орла. Живу на світі, бо щаслива доля мені красу твою у дар дала. О, мова українська солов'їна, від Бога ти дарована мені.
Людина, яка втратила свою мову, неповноцінна, вона другорядна у порівнянні з носієм рідної мови. Ми живемо в Україні, тож будьмо справжніми носіями української мови.